Окупанти планують встановити раніше демонтований пам'ятник Леніну у центрі тимчасово окупованого Маріуполя. Цю ідею спецслужби Росії подають як ініціативу дітей. У місцевих пабліках проводять голосування під приводом ідеї від нібито молодих комуністів. Аналітики кажуть, в окупованих українських містах росіяни в турборежимі працюють над воскресінням духу СРСР.
Эти дети — это те же самые дети, которых там организовывают во всяческие движения, да, там Юнармия, Единая Россия, молодые там кто-то. Да, надо всех сейчас выровнять, надо дать им ложную идеологию, комсомол сейчас там будет, еще. Но это все уже есть на территории Луганской оккупированной области, да, там у них комсомол, коммунисты, памятники Ленину ставят.
Тим часом на Луганщині окупанти залучили 64 тисячі юнаків та дівчат для вступу до місцевих підрозділів добровольчого корпусу РФ. Участь подають як соціально-ідеологічну місію з наративами патріотизм, братство, врятувати Росію. Це потужна система залучення через школи, волонтерські штаби, соцмережі. Росіяни збільшують фінансування військово-ідеологічних організацій дітей.
Вони почали витрачати величезні кошти, які є для того, щоб залучити дітей до, ну, можна сказати, своєї ідеології. Якщо взяти сучасний бюджет Росії, то там збільшення відбувається на декілька напрямків. Зрозуміло, що це мілітаризовані напрямки, підтримка війни, проче. І ще один напрямок, який збільшилося в декілька разів, це пропаганда. І пропаганда серед дітей так званого руського міра.
За словами експерта, росіяни використовують сценарії роботи з молоддю двох режимів: це нацистська Німеччина та комуністичний СРСР. Такі механізми залучення є й в інших регіонах окупації. Юнармійські табори залучають дітей створенням атмосфери армії, мишені, героя. Їх супроводжують пропагандистські медіаматеріали, відео, історії, плакати з гаслами «За Росію», «За майбутнє». Аналітики кажуть, офіційно Росія подає таку технологію як патріотичне виховання. Насправді це підготовка до війни та ідеологізація. Це частина стратегії. Контролювати дитинство значить набути контролю над майбутнім.